Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Давайте зробимо розклад на вашу завдану тему в телеграм-каналі. Я залишу ще ссылочку, можливо, комусь потрібно. Там залишаються під постом, який я закріпила. Пропонуйте, будь ласка, свої теми, ми будемо розглядати. Але не такі тексти, знаєте, мені не потрібно. Тобто конкретне питання, які б ви хотіли би на загальному розкладі розглянути. І так, подумайте про себе, про свого партнера. А тема розкладу буде пов'язана, чи є майбутнє у вас з загаданою людиною і яке воно буде. Так, будемо зараз використовувати Таро 78 дверей. Спочатку я подивлюся, який ваш сигніфікатор, потім подивлюсь сигніфікатор вашої пари, яку ви загадали, і саме питання. І так, яка ваш сигніфікатор, тобто в яких ви енергіях знаходитесь? Десятка мечів, помірність, маг. Дивіться, ваш образ. Ви людина, яка пережила дуже сильну біль і кризу. Але ви вийшли з нею переможцем і сильнішим. У вас є здатність трансформувати біль у нові можливості. Тобто ви людина сили, по магу. Ви вмієте впливати на хід подій. Ви творите нову реальність. Є великий потенціал для нового початку після всіх втрат. Ви по помірності тут і зараз знаходитесь в внутрішній гармонії. Ви як виліковуєтесь. Так? Ви ніби вчитеся знову довіряти життю і знаходити золоту середину. Розумієте? Ви людина, яка після цього болю, таке враження, що ви зміцнили. Є відчуття крахи, зраду, втоми від минулого, але це вже минуле. І таке враження, що ви знайшли сили себе перетворити, створити версію нову. І так, по магу ви можете створювати свою реальність. У вас всі є інструменти для цього. І маг завжди говорить так: якщо я щось не знаю, я навчуся. Якщо мені буде потрібно щось використати, я використаю. Тут 4 стихії. Так?
І якщо ви чогось хочете, то силою вашої думки, емоцій, ресурсів і те інше ви можете створити те, що ви хочете, діями і та інше. Це ми продивилися ваш сигніфікатор. Впізнали себе? Його чи її сигніфікатор, в яких людина знаходиться енергіях. П'ятірка жезлів. Місяць. Таке враження, що людина хоче пробитися кудись, а двері зачинені. Тут потрібно дуже багато використовувати ресурсів задля того, щоб вийти і знайти цей вихід або прохід. Людина щось винашує нове, але потрібно знайти цю двері. Людина може знайти, а там стіна. Тобто людина, як таке враження, що вона не може пробитися. Шестірочка, я приношу вибачення, жезлів. Дивіться, людину, яку ви загадали, вона суперечлива. Людина конфліктна. Людина постійно конкурує задля того, щоб бути переможцем, задля того, щоб бути в увазі, задля того, щоб у мене є амбіції, его велике, яке я, можливо, приховую за своїми страхами. Місяць – це страхи, це те, що в підсвідомості. Те, що, можливо, коли вилазить наружу, людина тут і зараз може дуже себе погано почуватися. Тобто вона може почуватися незрілою, може почуватися не такою, якою вона хоче казатися іншим. Тобто людина тут і зараз таке відчуття, що вона йде вперед, але вона плутається, тому що вона, яка вона є, ця людина, насправді вона не хоче показувати. А тут є страхи власні, до речі, плутанина і дуже багато амбіцій, его, але і тіні, які заважають бути щирим, щирою. Тобто, ви зрозуміли, тут людина, яка сама з собою заплуталась. І людина, яка, якщо ви, наприклад, з цією людиною, в якою ви загадали, були в відносинах, або у вас щось відбулося по десяточки мечів, яка була на вашій сигніфікації, то знаєте, це говориться про те, що людина знає, що ви знаєте, яка він чи вона насправді, справжні. Тобто маски ви вже зняли, але інше ні. І людина буде намагатися, так би мовити, там десь себе виставляти от таким от успішним, так?
Але насправді людина дуже, дуже конфліктує. Тут навіть конфліктність з собою, розумієте? Людина заплутана, людина сама не знає, чого вона от хоче. Насправді, хоче визнання, щоб її аплодували, щоб її отак от зустрічали, щоб їй говорили хороші тільки слова. Вона далі свого носа не хоче нічого бачити. Ну і давайте подивимось, чи є у вас майбутнє, наше питання, так? Чи є у вас майбутнє з цією людиною? Давайте подивимось, чи є у вас майбутнє. Порожня карта. І нам не дають більше говорити. Порожня карта, тому що у вас майбутнє, яке ще не створене. Чи є у вас майбутнє і яке воно буде у ваше, це залежить тільки від вас обох. Тобто це символ свободи, це відкритий сценарій, це майбутнє не визначено, і тому далі дивитися неможливо. Це карта, яка говорить, далі ще не написан сценарій, ви самі його пишете. Від вас, мага, буде залежати і від цієї людини, яка ходить під місяцем, там блукає, чи будете ви створювати вашу пару. Тому що на дні колоді у нас тут зірка. І це говориться про мрії. Ви далеко один від одного. Ви можете дивитися десь на відстані, ви можете мріяти, можливо, ви і пишете якийсь сценарій собі в голові, а може навіть на аркуші бумаги. Так? Але це все залежить від вас, від вас обох. У вас майбутнє – це чистий аркуш. Тут і зараз буде залежати тільки від вас і від вашого партнера або партнерки, яку ви загадали. Тому приймайте, розклад показав тільки отаку інформацію. Дякую, пишіть, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. І ці коментарі, будь ласка, залишайте під відео, а ні мені особисто писати не потрібно. Дякую і до зустрічі!